Результати перших матчів другого кваліфікаційного раунду. Цього тижня у всіх конкурентів була чудова можливість заробити один бал до таблиці коефіцієнтів, адже у всіх конкурентів грали всі чотири команди, і чотири перемоги принесли б максимальний результат – одиничку. Але жодна з країн не спромоглася це зробити. Подивимось на кожного конкурента. двадцять друге місце – Сербія. Дві перемоги, нічия і поразка. нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних бала до таблиці коефіцієнтів. Партизан здолав Олександрію, Цервєна Звізда ледь перемогла чемпіона Гібралтара, а от Нові Пазар програв вдома Ягелонії, а Раднічки тисяча дев'ятсот двадцять три не змогли здолати опір фарерського Клаксвіка нуль нуль. В цілому у сербів така ж проблема, як і у нас. Є півтори, два клуби, які якось тягнуть рейтинг країни, а інші не тягнуть зовсім. На двадцять третьому, двадцять п'ятому місці розташувалися одразу три збірні з однаковою сумою балів за п'ять років – Румунія, Угорщина та Словаччина. Найгірше з усіх цього тижня виступила Румунія – жодної перемоги, дві нічиї та дві поразки. Але все не критично і є шанси на камбек. Угорські клуби грали з більш-менш рівними суперникам – Ноа, Пюнік, Марибор, Кіпрський Аріс. Як результат, дві мінімальні перемоги та дві мінімальні поразки. Очевидно, що все вирішиться у матчах-відповідях. А в парі Пакш Марибор сто відсотків припинить боротьбу один представник конкурента України. Словаччина теж здобула дві перемоги і дві поразки. Але вони сильно відрізняються від угорських. Слован переміг чотири нуль Зрінські, а Спартак Трнава подолав на виїзді мальтійський Хіберніанс. Ці клуби мають найбільші шанси на прохід, а ось Жиліна розгромно програла Ракову. І ми можемо сподіватись на те, що Словаччина залишиться без одного клуба. Кошице, який замінив Дак після дискваліфікації останнього, програв білоруському Неману два три. На двадцять шостому місці знаходиться Словенія, можна сказати, на відстані одного ігрового дня від України. І результати словенських клубів цього тижня, чесно кажучи, шокували. Олімпія на п'ятдесятій хвилині програвала чемпіону Андори Інтеру з Ескальдеса нуль два, але взяла себе в руки і на домашньому стадіоні перемогла чотири два. А от Копер не встояв від удару Вікінга. сім нуль в першому матчі. Це найбільша поразка Копера в Єврокубках. До того були дві поразки по нуль п'ять, але словенський антирекорд, поразка Марибора від Аякса в дев'яносто сьомому році з рахунком дев'ять один, встояв. Навряд Копер зможе відігратись після такого удару. В інших матчах Марибор програв Пакшу нуль один, а Цельє зіграв у нічию з АЕКом з Ларнаки в Лізі Європи. Невідомо, як зіграють Марибор з Пакшем, але один клуб Словенія точно втратила. Дякуємо Вікінгу.
Україна в таблиці коефіцієнтів піднялася на двадцять сьоме місце завдяки двом перемогам. Всі очікували перемогу від Полісся, але отримали її від Шахтаря. На українських клубах детально зупинятись не буду. Лише скажу, що від Словенії нас відділяє лише три з половиною перемоги в кваліфікації. Треба тільки їх здобути. А ось позаду нас переслідує Азербайджан, який виступив майже ідеально – три перемоги і нічия. Ще півтори перемоги, і Азербайджан нас випередить. І ці побоювання цілком не безпідставні. Карабах вдома прийматиме Шелбурн, який був розгромлений три нуль в першому матчі. Сабах майже те саме зробив на виїзді з молдавським Петрокубом, а Арас сенсаційно переграв грецький Аріс два один. Тільки Зіра не перемогла, але її нічия з Хайдуком виглядає як перемога, враховуючи різний рівень команд. Тож у матчах-відповідях увага до Азербайджана буде максимальною. На тридцятому місці впевнено йде Болгарія, яка показує непогані результати. Питання тільки в тому, чи продовжиться це надовго, чи зможе вона наблизитися до України, чи хоча б Азербайджану. Цього тижня Болгарія забуксувала – три нічиї та поразка. Але нічия Левські проти Браги в Лізі Європи багато вартує. Не дивлячись на це, схоже, Арда і Чорноморе покинуть єврокубки найближчого четверга. Але залишається питання, скільки все ж таки балів вони покладуть до кошика Болгарії. Тож чекаємо на матчі відповіді двадцять дев'ятого — тридцять першого липня. Сподіваємось, що наші гранди повторять свої перемоги, хоча Шахтарю буде нелегко. Сподіваємось, що Полісся візьметься за голову, а Олександрія здобуде бодай нічию. Більше цікавої інформації та розрахунків у нашому телеграм-каналі «Євроочко». За кого вболівати у Європі? Переходьте та підписуйтесь. Дякую за увагу!